Так, доброго ранку, любенькі, дорогенькі. Що сьогодні зранку прохладно в нас. Хожу так, хожу так, так сіла до вас і в ефір. Знімемо, подивимося. Ну, дожили, що вже Янукович виліз на поверхность. Подивимося, к чому би ето, чи щось він зіграє якусь роль в житті України. Ну, виступив там, що отак, отак, я всією душою був за Євросоюз. Ну, Євросоюз поступав, м'яко сказати, некрасиво. Ну, був він проти НАТО. Це я так поняла. І так він каже, і вийшло. Ну, все це ви чули, хто захоче, не чув, почує, найде. Там, ну, подивимося. Для чого це все? Чи це просто мильна бульбашка, бульки немає цього всього, ну, то ще дійсно з цього щось може получитися. Яку ігру він зіграє. Потім подивимося в Китаї там сльот, слітілися всі, подивимося туди трошечки. Ну і так, і так, і так зробимо відео. Поховали Парубія в понеділок, мабуть. Я кажу, що скільки погибло хлопців молодих, жінок молодих, дійсно героїв України, які пішли захищати. Ну, похоронів таких. Ну, бачите, як світ перевернувся, як чорне біле, а біле чорне. Над кожним воїном плаче мати, плаче жінка, плачуть діти, там в селі чи в місті, люди знайомі. А тут прям роздули на весь, отак і живемо. Отак і живемо. Такі герої. Ну, це моє таке відступлення ліричне, ви напишете. Так, давайте щось прочитаю. Зняла відео, ну, випустили його на спонсорський канал. Там про те, от, що він хотів сказати українцям, що його душа хотіла сказати українцям і чого все це могло бути. Тобто це всього, всього карти. І ви, і я розуміємо, що це всього карти, карта показує, я вам кажу, а там кожен восприймає це по-своєму. Ну, відео просто таке цікаве відео, що його душа хотіла сказати українцям. І Через що це все могло статися. То, в кого є бажання піти на спонсорський канал і подивитися. В кого немає, значить немає. Це таке. Кожному своє, кожен дивиться те, що вважає потрібним. Чистки, захист. Пишіть у Viber, тільки Viber, не пишіть мені ні телеграми, ні WhatsApp, не треба їхати до мене сюди, бо почалося прям паломничество, не треба їхати. Все робиться по Вайберу. Хочете розклад відео, включу карти, покажу, хочете телефоном, телефоном, ну все тільки йде через телефон, через Viber. Ніяких поїздок, ніяких приїздів, поки я не скажу, що ви можете приїхати любо-кому, любо-кому. Не треба до мене сюди їхати, абсолютно не треба. Я в YouTube пішла, щоб ніхто не їздив. Щоб була закрита сюди дорога напряму. От і все. Так що, як ви хочете, так це восприймайте, приймайте. Є Viber, є ваш голос, є телефон, є те, що ми з вами, якщо вийдете на розклад, спілкуємося, я вам показую кожну карту, об'ясняю кожну карту в вашому розкладі, як я це все бачу. Ну, а ви вже там будете робити висновки з розкладу. Ще свічки, де ви заказуєте воїнам, вложитиму хрестики, такі чи другі. Старайтеся цей хрестик, де б ваша дитина чи чоловік не був би, передати воїнам, ті, що от беруть свічки для захисту, замовляють, роблю в першу чергу. Так що не обіжайтеся, хтось там трошечки може підождати, той підожде, все приходить по почті, по тому адресу, який ви даєте мені, на те прізвище, все приходить, все приходить. Карти, велике вам дякую, придякую. Я навіть не думала, що так може бути, що люди так можуть хотіти їх брати. Бо карти взагалі день-два відправляю зразу, щоб не було ніяких. Якщо свічку мені треба зробити під вас, під кожного з вас, то карти тільки цей, в мене тільки время, той день, другий день, третій день, зразу відправляю, скидаю вам квитанційку, ви отримуєте, і удачі вам, і не сидіть, не дивіться на них, подивіться, роздивіться, а пробуйте, може, це ваш шанс. Знаєте, от в мене таке поняття в житті, що нічого просто так не буває. Якщо ви заказуєте карти, там приходить монетка, роздивляйтесь все і пробуйте. Може, це буде як частина вашого життя. От сядете і будете займатися цим. Може, це початок от чогось нового в вашому житті.
Так що такі хрестики старайтеся передавати, де б не були ваші воїни. Якимись путями, якимись, я не знаю якими. Передавайте ці хрестики. Це не просто хрестик від мене. Це хрестик, який от дуже гарно, коли він буде біля вашого чоловіка, дитини, брата, свата, там, дівчини, жінки якоїсь, ну, якоїсь, чиєїсь, ну, то есть, поняли ви, дочка, то есть там і жінки, там і чоловіки. Такий хрестик передавайте туди. Тобто, щоб ви розуміли, щоб не питали, потім не починали писати, і я 3 часа сиджу, відповідаю. Ось відео, ось дивіться і слухайте. Так, все, кому що потрібно, розклади, чистки. Чистки зараз хороший період іде. Тобто зараз у нас як чиститься карма. Те, що було, обнуляємося, те, що було дуже багато років, століття от взаді, зараз період, от вересень, тоді, коли ми обнуляємося. Це дуже рідко такі періоди буває. Ще зайти в чистку, зробити захист, ну це зовсім непогано. Хоч ви самі рішаєте. Я кажу, для всіх кажу. Я навіть на розкладі, от в мене я роблю розклади, ніхто не може сказати, не один з вас, що я сиділа і втирала, що давайте йдіть на чистку. Ви спитали, я вам сказала. Не питаєте, я роблю розклад, все, попрощалися, до свидання. А потім проходить время, а ви робили розклад, а отам мені треба чи не треба. Самі рішайте. Лишнє воно не буде, хуже від нього точно не буде. Ну, рішаєте ви. Так само і тут. Я кожне відео можу казати, це мої канали, я маю право. За все платяться налоги, все йде через ФОП, все чин-чинарем, так сказати. Я вам кажу, що вайбер, вайбер, тільки вайбер. Прекращайте їздити, прекращайте їздити, ніхто нічого, якщо я вас сюди не зву, значить ніяких контактів не буде. Так, зараз ми подивимося, щось вам прочитаємо тут про материнське прокляття. Сьогодні і на Фейсбук там трошки. Так, слова прокляття руйнують наше життя. Послухайте. Знайте, що прокляття, навіть просто обурення батьків діють дуже сильно. Батьки, послухайте, в кого діти великі, в кого діти маленькі, в кого є діти. І навіть якщо батьки не проклинали своїх дітей, а просто прийшли через них в обурення, то у дітей немає потім жодного світлого дня в їх житті. Все їх життя одна суцільна мука. Кожне слово, кожну мисль, кожний поступок свій по відношенню до дітей, щоб потім всю жизнь не займатися там Потім такі діти дуже страждають все земне життя. Потім ці діти дуже страдають все земне життя. І це правда. Все завжди читаю те, в чому я не на 100, а на мільйон процентів согласна, з чим я згодна. Те я вам читаю. До батьківського прокляття відносяться всі погані слова, сказані нами протягом усього нашого життя. Тобто не тільки ті, які сказані, я тебе проклинаю, ну прямо людина каже, я тебе проклинаю, а й такі, як дурень, дебіл, недорозвинений, нерозумний, урод, невіглас, на дітях своїх побачиш та інше. Негативні слова в адрес дитини. Ми маємо право сказати: спаси тебе, Господи, борони тебе, Боже, поможи тобі, Господи, і я в тебе вірю, що у тебе все вийде. Я радий, що ти прийняв самостійне рішення, але треба було порадитися зі мною. І все в такому дусі, позитивному. Тобто все м'яко, все через любов робиться. Дитя за своєю природою безвинний ангел. Якщо у нього відхилення через виховання погане, то причина в нас самих. Шукайте гріх у себе і викорінюйте. От мені теж робимо розклади, дорослі діти, як є батьки, які просто, ну, дитина винувата і все. Так ти родив, ти воспитав. Із манюнього, з того кошеняти ти воспитав, ну ти вкладався в цю дитину. Як чого в одного дитина така, в другого така? Ну, причини в собі Боже, та ніхто ніколи причини в собі Боже упасі. Ні, ні. Дитя за своєю природою безвинний ангел. І якщо у нього відхилення через виховання погане, то причина в нас. Шукайте гріх у себе і викорінюйте. Очистивши себе, автоматично очищається і дитина. От навіть чистки там от були такі, ми переписувалися з людьми, а дитина, заказавши чистку собі, ну це якщо ви вірите в це, опять почнемо. Я кажу, а ви там це. Дитина автоматично через вами проходить цю саму чистку. То через що не треба дітям там до 10 років, чи там, ну хочеться вже окремо, ну це після 10 років. А так автоматично дитина проходить чистку разом з вами. Молитва матері за дітей своїх розганяє всіх бісів від них. Біса пияцтва, біса куріння, біса розпусти і так далі. Молитва матері дістане дитя з дна пекла. Молитва матері дістане дитя з дна пекла. Плачте за своїх дітей, матері, а не проклинайте, і Господь все влаштує. Це сказав святий преподобний Паїсій Святогорець. Он книги ті, що лежать в мене, ось він сказав це слова золоті. Це істина. Все должно йти через любов, все должно Все остальне це не від. Так, дивимося. Давайте, лежать карти в мене. Я сьогодні розклади з вами з 11 годинки. Янукович, чому, для чого? Ну, яка його місія ще в Україні буде чи ні, чи це просто от просто так. Так, Янукович. Жінка, жінка, жінка. В кожному розкладі, в кожному розкладі йде жінка в нас. Жінка, жінка, жінка. Та ні, нема тут нічого. Тут є він як, знаєте, игрушка, якою граються. Ні, нема тут нічого такого абсолютно. Він приніс нам звістку всім, той щось сказав, виступив десь там. Ну, це боротьба. Це чиясь боротьба, і він як в чиїсь боротьбі йде як інструмент чиєїсь боротьби. Жінки дуже виходять у нас по карті, от фігурні карти, жінки, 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 матері, діти. Тобто тут карта, от тут. А він, ні, нічого. Це комусь це треба було, він це сказав. Щоб для нього, і щоб він щось в Україні. Ні. Чого жінка біля нього, ну от і на його розклад жінка падає, ну, тобто жіноча карта, тут королева падає. Фактично нестабільність пішла через нього, чи там як через нього, в той час, коли він, от тоді пішла вже в нас, де карта нестабільності. Тобто від Януковича пішла карта нестабільності. Абсолютно. Почалася боротьба, почали пережиматися на руки, хто сильнее, хто мудрее, хто умнее. Людина трошки переосмислює своє життя. Да, карта показує це все. Ну, в то же время він вийшов, як сказати, могла б жизнь бути і лучше, але все одно він з цієї ситуації вийшов победителем, так сказати. Могло бути набагато хуже. В тому смислі победителем, що могло бути набагато хуже, гірше. А все-таки він багато, він сплошна тайна. От Янукович, якщо брати, це взагалі сплошна тайна. Всі наші можновладці сплошна тайна, особливо для простих людей. Ну він, ну, особо тайна. Його життя, його шлях, його путь в цьому.
В історії України, от як він прийшов до цього, як він проходив. За ним дуже, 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 дуже. Він зараз цвіточки нюхає та й все. От, кубки падають, може, трошечки десь якісь випивочки. Нема. Тобто карта праздника. Що закрито, що він закриває, старається, це праздник, який він там робить. Нічого, це боротьба. Нужно будуть, і нужно його буде ще випустити, ще випустять. Ну, той, щоб він именно якусь роль грав, як личность, як там бывший президент, чи зняли з нього це, чи не зняли. Ну, то есть його немає. Росія, давайте подивимося. Росія, зустріч в Китаї, Росії. Ну, тут ось що я писала. Зустріч в Китаї. Що чекати? В Китаї там хороводи водять. Давайте другу колоду, на друге питання візьмемо другу колоду. Щось узаконюють, щось йдуть по закону, якісь, може, там підписують, десь щось рішають, десь щось, десь серйозно. І саме інтересно, хто біля Росії там знаходиться, вони вважають, що Росія все равно, да, так їм удобно, да, є свій інтерес, є своя вигода, понятно, но в то же время все равно десь в душі вони вважають, що Росія, ну, права, в чомусь права. Тобто, или, да, що зброю підняла, що почала це все. Ну, а що з другої сторони? А з другої сторони потихеньку роблять Росію нижчою. Тобто не сильнішою, не кріпшою. По п'ятерки пентаклей це карта виходу Росія, вибачте, із своєї стабільності. Ну, і теж Росія, так як і Україна, їй треба пройти якісь уроки. Понімаєте, поняти, що це за люди, що це за. От, якщо вони вважають, що це друзі-друзі, це не друзі і не друзі, тому що п'ятерка пентаклей — це кожен сам по собі, це кожен сам за себе. Тобто вони шукають підтримку, вони шукають, і знаєш, тут, знаєте, тут підтримка як на публіку. От треба показати оце все, що ми от з нами там общаються. Да, общаються, і тут карта якісь узаконюються рішення, десь щось офіційно може підписуватися, там якісь гарантії, не знаю, що там може бути. Но в то же время Росія теж не проходить урок, так як і Україна. Прежде всього, що народ Росії, так само, як і люди в Україні, не проходять якийсь урок. Те, що треба понять, вони не можуть поняти. Вони ходять вокруг да около, якісь хороводи водять, хтось там десь рот відкрив, щось сказав, все, ти враг народу. Ну, це саме наподобі примерно і в Україні.
Понимаєте, тут урок карта показує, треба урок винести, урок якийсь. Що не може цар бути скільки років сидіти отам, понімаєте, якісь свої уроки. Ну це вони вже хай там які уроки треба винести, дивляться. От карта показує. І щоб оцей Китай і Індія не задавили їх в об'яттях. Да, відкриваються, дороги відкриваються. Якісь дороги тут відкривають вони через закон, офіційно, тому що карта перша йде. Може там візи, може не візи, може безвізово будуть уже заходити, виходити, заїжджати, виїжджати. Ну, тобто там свої заморочки ведуться. Ну це все слабость для Росії. Це ослабляє Росію. Якщо брати на перспективу, карта йде, все одно це ослаблює Росію. Пішла б Росія трошки по-другому, по іншому шляху, ну там би вона укріпляла себе. А тут карта, ну виходять вони з своєї стабільності. Виходять вони з своєї стабільності через туз жезлів, через те, що взяли зброю і почали от уже четвертий чи 4 роки скоро воювати. Ну, виходять вони з своєї стабільності, в якій могли б вони бути. Урок ніхто не виносить, абсолютно ніхто, абсолютно. Хто там до чогось додумується, того бистренько, ну, хорошо, удача, успіх, победа. Та, ну, я кажу, ну, з десяткою мечей падає. Ну, яка тут? Що Росію положать на лопатки, прийде время. Це не сейчас може бути, це може бути не в нашій житті. Ну, все одно, от через короля, вроде б, так сказати, одна людина, яка, ну, якій надо це було. От в Росії, ну, це надо, бо одна людина, жменька людей. Ну, тобто, фактично, це почав цю війну, це фактично як його перемога в чомусь. Тому, щоб ще сидіти на троні, щоб ще управляти, фактично вона веде до десятки мечей. Тобто Росію можна положити на лопатки, якщо воно таким методом буде йти. І там, де вони вважають, що от Китай, Індія, ще там якісь країни, які там з ними хороводять, так сказати, що вони велика поддержка для них, ну хай своїх шаманів спитають. На перспективу це, понімаєте, це риється яма, в яку вони самі попадають. На сейчас, да, картинка, на сейчас весь світ може дивитися, ага, он які сильні. Сильні, та не всі сильні. Приліпившись до сильних, якщо ти слабий, ну, сильнішим ти не станеш з ними разом. Тому що не той в них інтерес, не та в них цель стоїть. Ну, хто поняв, той поняв. Ну і що дасть? Нічого, луна. А що? Людям ото мозги запудрюють, показують картинки. Ну, чого тут нема? Верховна жриця, все тайно, все тайно, все, тим більше луна з верховною жрицею тут, тим більше оце зараз оці полнолунія і закриття, ну, то есть оцей період вересня теж він такий.
Знаєте, він взагалі по картах іде, він нестабільний місяць. Не знаю, в кого як, в мене, от я роблю якийсь ритуал, я дивлюся, він нестабільний місяць. Нестабільний, тому що дійсно багато, багато зараз, от те, що люди поколіннями карма там була, от зараз як обнуляється ця карма. Дев'ятий місяць. Дев'ятка. Далі йде десятка. Так що нічого, ніхто ніякої правди не знає. Правду знає там п'ять людей, які і все. І все це. Ну, бажання все це є показати, бажання є це все. Нічого, болото яке затягує, та й все. Ну, і хтось на цьому має, понімаєте? На цій слабості Росії хтось дуже хорошо одривається по повній програмі. Тобто дуже хорошо хтось цей момент він воспользується цим моментом. І все. Для людей, та для людей абсолютно, а для людей луна. Тобто заводимо тінь на плетень, плетемо далі та й все. Що ось які ми сильні, ось із нами і Китай, ось із нами і те. І вони не з нами, вони кожен сам за себе. Мені кажеться, якби Україна була сама за себе. От не те, що до когось приліпитися там, хоч боком, хоч раком, хоч сраком, а от сама по собі була. Вона була б сильніша, її поважали б і з нею считалися. Ні, треба обов'язково до когось приліпитися. Тільки сісти і подумати, ми такі, як ми є, нужні, до когось, щоб приліпитися. Приліпитися і туди принести оце все, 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 що в нас є. В них свого хватає. Так що такі діла. Янукович, ну, треба ще випустять, випустять ще. Не нужно, значить, ніхто його не випустить. Нема там про що балакати і немає там ніякої ролі він не зіграє. Абсолютно. Ним грають та й все, як і грали раніше. А тут діло в тому, що за шагом за шагом, дійсно, з великої Росії, по території велика, по населенню велика, не самі дурні люди ж якісь там живуть. Ну, люди дійсно могли б бути, що, понімаєш, дивилися і приклад з них брали. І всім хотілося з ними, ну, рядом десь бути. Ну, я не знаю, як це люди за такими освітами, образованнями, ну, то есть кончають, там, що тільки не заканчують, вони в цій житті учаться так, всю жизнь учаться. І невже оце всього цього, ну, не бачать? Що себе можна по-другому вести, до тебе будуть по-другому відноситися, хоч на уровні даже країн, стран.
Понімаєте, тебе можуть поважати. Ти можеш бути інтересний, цікавий для тих, і для цих, і туди, і сюди, і сам свою цікаву життя жити, країна може. Щось не те, щось не те, і щось не туди. Все, пока-пока.